Доброго вечора.
Коли ми говоримо про цивільне населення Луганщини станом на зараз, що взагалі відомо, скільки з них можуть незаконно утримувати росіяни?
Ну, загалом, по заявам до правоохоронних органів і ті відомості, що ми маємо, ми маємо близько двох тисяч людей, але це військові і цивільні, з них близько чотирьохсот п'ятдесяти осіб – це цивільні люди, з яких, на жаль, в зв'язку з тим, що йшли активні бойові дуже дії, частина з них, ми розуміємо, що могла загинути, скоріше за все, але чітко розуміємо про дев'яносто сім чоловік на теперішній час, те, що ми маємо інформацію, які є цивільними особами, які перебувають в полоні. На жаль, поки що лише чотирьох вдалося забрати з полону, тому що росіяни усіляко намагаються не віддавати цивільне населення, і це є така е, дуже велика проблематика. Е, всі правоохоронні органи, коли ми отримуємо цю інформацію, ми повідомляємо, вони також проводять свою роботу, в тому числі по визволенню цих людей з полону.
Пане Артеме, ви кажете, що чотирьох так лише вдалося зараз повернути. Дійсно, наскільки є важким сам цей процес повернення людей із полону, з якими перепонами доводиться зіштовхуватися?
Ну, дивіться, в процесі повернення ми постійно співпрацюємо як і з уповноваженим з прав людини з Дмитром Лубінцем, так і з Червоним Хрестом, з усіма організаціями, які тільки можуть нам допомогти повернути наших людей. Але найбільша проблема є те, що це цивільні особи і представники Росії ніяк не хочуть йти на перемовини по цивільним, там вони їх визнають судами терористами, вони їх визнають поплічниками, як вони називають, українського терористичного режиму, вигадуючи будь-які фантазії і затримуючи людей по декілька разів.
Ці люди, про яких ми зараз точно знаємо, що вони утримуються незаконно, чи ми можемо більше пояснити, хто ці люди і, власне, за що, якщо є розуміння, росіяни їх затримали?
Це загалом дуже різні люди, це є працівники державних органів, які не погодились на співпрацю, скажімо так, свого часу не змогли своєчасно виїхати. Є й цивільні особи, які інкримінують е- ці квазіреспубліки, і тепер Росія своїми судами інкримінують спів, е- взаємодію з нашою Службою безпеки, взаємодію з нашими Збройними силами, в тому числі це і цивільні особи, і якраз я ж кажу, основна критерія – це цивільні особи, які взагалі, скажімо так, пересічні люди, які попали під підозру, і частина – це люди, які виконували свої, відмовились виконувати державні посадові свої функції під гнітом рашки.
Скажіть, будь ласка, можливо, вам ще відомі випадки, коли вдавалося, може, втекти із полону чи то місць, де утримують росіяни полонених?
Ну, скажімо так, ту інформацію, да, що можна сказати про втечі з полону, ми такої інформації не володіємо, а про, про виїзд на територію України тих людей, яким усіляко перешкоджали гебісти, і в тому числі і Еф Ес Бе Росії. Там буквально недавно у нас там було декілька таких прикладів, які дійсно людей цих моніторили, тому що вони таку категорію якраз відстежують, але ці люди змогли виїхати і прибути на територію нашої держави.
Ви згадували якраз недавно, тобто хочу заакцентувати, що ці переслідування і незаконні затримання, вони продовжуються зараз.
Вони тривають постійно. Я вам скажу більше, в тих районах, які є, скажімо так, прифронтовими, які біля смуги зіткнення з нашим ворогом, там людей постійно моніторять і постійно людей затримують, але, скажімо так, в зв'язку з тим, що не хочуть, скажімо так, по прямій заморачуватися і не мають косвенних підтверджень про те, що там люди десь або співпрацювали, в чому вони їх звинувачують, або передавали якусь інформацію. Дуже часто людей затримують, але після декількох днів профілактичних бесід, як, як бесід, як вони називають, цих людей відпускають або, ну, загалом відпускають.
Чи зараз відомо людей, яких незаконно утримують росіяни, вони їх утримують на тимчасово окупованих територіях, чи, можливо, їх вивозять в саму Росію?
Дивіться, ну це дуже, скажімо так, важка інформація, і я думаю, це більше до правоохоронних органів, які займаються цією лінією. Ми знаємо про частину наших людей, які в Луганському СИЗО перебувають, також про частину людей знаємо, які е, були засуджені цими судами в кавичках, да, і вивезені до території Російської Федерації.
І давайте ще заакцентуємо, якщо люди знають про випадки викрадення а, або утримання незаконно людей саме на окупованій території, який має бути а, далі їх покроковий план, куди треба звертатися, аби зафіксувати цей факт?
Алгоритм дуже, алгоритм дуже простий, або вони звертаються до правоохоронних органів, або вони можуть звернутися <clears throat> безпосередньо до нас на сайт. Надалі, після отримання інформації, ми зв'яжемось з цими людьми і всю необхідну інформацію, яка буде нами отримана, ми одразу передамо як правоохоронним органам, так і е, оперативному штабу, який цим займається, і в тому числі через всі можливі наші ресурси, і через ем че ка ха, і через Червоний Крест, і через е, офіс омбудсмена ми починаємо перевіряти і повідомляти їх про таку людину. Далі вже включається повністю механізм і всіх відповідних служб.